Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, усі рухи кращої ліги світу з баскетболу. І у цьому випуску я пропоную поринути у минуле драфтів NBA та презентую кращі вибори команд за всю історію, на мою думку. Але у мене була одна умова. Має значення, яка команда драфтувала гравця, а не яку гравець представляв. Бо його могли обміняти одразу після драфту. Наприклад, Кобі Браянт обрав Шарлотт Хорнетс.
With the 13th pick in the 1996 NBA Draft, the Charlotte Hornets select Kobe Bryant from Lower Merion High School in Pennsylvania.
І він представлятиме саме шершнів, бо його одразу відправили в Лос-Анджелес Лейкерс, і він провів всю кар'єру там, ставши легендою.
Every play.
Якщо б Хорнетс знали, в кого виросте нещодавний школяр, вряд чи вони зробили цей трейд. Пропоную розпочати та рухатися за алфавітом. Найкращий гравець Філадельфії 76ers, якого коли-небудь драфтували, це, без сумніву, перший пік 96-го року Аллен Айверсон. Чому не Вілт Чемберлейн? Тому що його обрали ще Філадельфія Warriors, яка у наслідку стала Сан-Франциско Warriors та має відношення к сучасним Golden State. AI Hall of Famer, який 11 разів потрапляв на матч всіх зірок, чотириразовий кращий скорер ліги, 7 разів був представником збірних All-NBA, MVP 2001 року та багато чого іншого. Ембіду потрібно ще рости і рости до цих успіхів. Кращим вибором Milwaukee Bucks тут теж легко, пробач, Яніс, Карім Абдул-Джабар. Перший пік 69-го року. Є одним з кращих гравців за весь час. Шестиразовий MVP, шестикратний чемпіон, два рази MVP фіналу, 15 збірних NBA, 11 захисних збірних, 19-разовий All-Star, два рази кращий скорер ліги. Без сумніву, найкращий гравець, якого драфтували Chicago Bulls, це Майкл Джордан. Тут не має бути просто ніяких запитань. Третій номер драфту 84-го року, якого впустили Х'юстон та Портленд. GOAT, легенда, його повітряність. Навіть не буду казати його нагороди, ви краще їх за мене знаєте. Відправляємося у Клівленд, ви також всі його знаєте. Lebron, Король Джеймс. Перший пік 2003 року. Він може посперечатися хіба що з Майклом.
Але ще не досяг тої величини. Щось ми дуже легко йдемо, але далі буде гарячіше. Бостон Селтікс – видатна команда, династія, з купою класних гравців, чемпіонств. Тут дійсно важко було зробити вибір. Можете поставити на паузу та в коменти написати, кого саме я виберу. Напевно, більшість кажуть Біла Рассела, який приніс Селтікс 11 чемпіонств. Але я вас розчарую. Його драфтував не Бостон. Тому кращим гравцем, задрафтованим кельтами, є Ларі Бьорд, шостий пік драфту 78-го року. Так, цей професіонал попити пива, представник залу слави, триразовий чемпіон та MVP, дворазовий MVP фіналу, 12-кратний представник матчів зірок та 10-кратний представник збірних All-NBA. Наша подорож продовжується, і ми опиняємося у місті споконвічних суперників Бостона, а саме Лос-Анджелес, ЛА Кліпперс. І кращим проспектом стає Боб Макаду. Так, Блейк Гріффін поряд, але все ж на другому місці. Back-to-back MVP, два чемпіонстви та три титули кращого бомбардира переважають один додатковий виступ на All-Star та плюс три команди All-NBA, які є у Гріффіна. Наступним на черзі йдуть Мемфіс Грізліс, і кращим задрафтованим гравцем стає Майкл Конлі. Він був обраний під четвертим піком 2007 року. Так, зовсім скоро Джа Морент може змістити Конлі, але Джа все ще дуже молодий і треба віддати належне за 12 сезонів у Мемфісі. Як мінімум двічі за цей період він мав потрапляти на матч всіх зірок, а так лише одна захисна збірна у сезоні 12-13. Ви мені скажете: стоп, а як же брати Газолі? Але По був вибраний Атлантою, а Марк Лейкерс, тому крокуємо далі. Кращим піком від Атланти Хокс стає Білл Рассел, котрого у 56-му році відома тоді команда Сент-Луіс Хокс обрали під другим номером і відразу відправили у Бостон. Напевно, вони досі кусають лікті, бо п'ятиразовий MVP приводив 11 раз Селтікс до чемпіонства. Shit happens, так то мовити. Найкращим гравцем, якого задрафтували Маямі Heat, стає Dwayne Wade, п'ятий пік драфту 2003 року, який був дуже багатий на таланти. І Heat отримали топ-75 гравця, а може навіть більше, за всю історію NBA, яка була представлена у минулому сезоні на честь ювілею. Триразовий чемпіон, Final MVP 2006 року, кращий скорер сезону 08-09, 19-разовий All-Star, восьмиразовий представник All-NBA, триразовий представник захисних збірних, легенда Маямі Heat. Кращим вибором Шарлотт Хорнетс, як ви вже здогадалися ще на початку відео, стає Кобі Браянт.
Геніальний трейд від Лейкерс, коли вони поміняли Влада Діваца, стартового центрового, на школяра, обраного під 13-м піком. А що далі було, ми добре знаємо. Але як взули керівництво шершнів, це щось. До речі, драфт 96-го року також був дуже багатий на таланти. А на вашу думку, який драфт-клас був найсильнішим? Пишіть коментарі під цим відео, тільки з аргументацією, буде дуже цікаво послухати саме вашу думку. А на цьому все. Пропоную закінчити першу частину, з чого починали. До того ж, ми вже обговорили 10 команд. Якщо вам сподобалося і ви хочете продовження, ставте вподобайку, розповідайте друзям, як тільки під цим відео збереться 150 лайків, відразу вийде друга частина. А якщо ні, то відео вийде за планом, тому якщо ви не можете терпіти, тиснемо на закосенець догори. Мир.